Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Ви хотіли, щоб я подивився ситуацію довкола білорусів і довкола білоруського наступу, на наступу так званого потенційного, який може відбутися. Чи є загрози цього наступу? Давайте обумовимо на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Я візьму циганську колоду карт, я візьму колоду карт Таро. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Давайте ми з вами будемо приступати. Давайте подивимося. Тому що є попередні новини про те, що нібито вони до чогось там підготавлюються, ніби якісь учення проводять. Ну, це вже було насправді, це вже не вперше ми чуємо. Але я зараз хочу подивитися на цей конкретний період, щоб або заспокоїти, або попередити. Одне з двох. Три карти на циганській колоді. Вибачте, ще досі трошки. Це залишки вже, я вже здоровий. І три карти на Таро. Давайте подивимося. Карта вірності падає на циганській колоді. Карта встречі падає, зустріч. Карта денег. Ну, всі три карти спокійні, всі три карти позитивні. Так, лицар Пентаклів, карта сильної чоловічої енергетики. Перевернута королева жезлів, карта якоїсь інтриги та, та залякування несправедливості. І п'ятірка пентаклів, карта бідності та розорення. Ну, я скажу так, п'ятірка пентаклів серед усього цього, що ми побачили, це єдина така яскраво виражена негативна карта. Серед шести карт, ну, п'ятірка пентаклів має найбільш негативне значення, і вона єдина настільки негативна. П'ятірка пентаклів – це про бідність, це про злидні, це про розорення, це про можливі атаки на об'єкти інфраструктури, які знаходяться поруч з білоруським напрямком. Ну, ми всі знаємо, що останнім часом дуже активно, і це дуже підозріло, почали бомбити Луцьк, Волинську область. І це насправді дуже так дивно. Чого вони причепились до тієї Волинської області? Хтось може сказати, що вони зачищають територію та платформу для того, щоб піти в наступ. Але я так не думаю. Наступу я не відчуваю і карти не показують наступу. Це просто, знаєте, якась або помста, або там якась логістика важлива. Мені так здається. Це моє враження з того, що я бачу. Ну, все-таки я більше схиляюсь до варіанту важливої логістики, тому що мені здається, що там все-таки щось є. Так, ну, але наступу я не відчуваю зі сторони Білорусі. Так що, всього доброго вам, побачимося в нових прогнозуваннях.
Ставте ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань нові. Бажаю вам мирного неба. Нехай все буде добре, гарної осені, ще досить тепло, ще досить класно, практично літо. Гарно провести час і жити під мирним небом. Всім нам бажаю. Здоровенькими та щасливенькими. До скорого. Дякую, що подивились це відео.